Тому я пропоную зробити маленьку таку медитацію. За що ж відповідає бхавіша четвертого бхава? Прикрийте очі і уявіть собі, як виглядає четвертий бхава, з чим він пов'язаний, що там всередині пов'язано між собою, яке, там, як впливає почуття щастя на, там, наприклад, нашу нерухомість, да, або на наші стосунки в сім'ї, або на наше дитинство, і як навпаки наша нерухомість, або наше дитинство, або наші стосунки з мамою впливають на наше почуття щастя. А тепер е, уявіть собі управителя цієї четвертої бхави. Як він, ну, які якості, які кароки він в себе втягує, чим він володіє, що для нього стає надваж-, надважливим. І тепер зробіть зв'язок змішання енергії другої бхави і бхавіша четвертої, тобто в нас з'єднується четверта і друга бхава між собою. Це дві бхави, які пов'язані з сім'єю. Це дві бхави, які пов'язані з майном, з нашим достатком. Це бхави, які пов'язані з нашим, з нашою стійкостю, з відчуттям опори. Ну і насамперед це емоційний стан, що впливає на наш емоційний стан, якщо бхавіша четвертого у другій. Як сім'я буде реагувати на таку людину, чи буде вона подразником цих емоційних станів. Тепер дуже повільно відкрийте очі і розкажіть мені про ваші почуття.